Добрий день, любі друзі та гості сторінки. Сьогодні поговоримо про те, що робити, щоб наші помідорки ставали більшими, наливались гарно. Також затронемо коротку історію про перці. Отже, що ми маємо? На даний час у мене є зав'язі по китиці, але ще не повні. Тобто мені треба, щоб наливались оці от більші помідорки і зав'язувалися на кінці китиці в ті, які ще зараз цвітуть. Для того, щоб вони взагалі запилились, то я вже показувала способи запилення, перегляньте відео на каналі. Деякі китиці вже наливаються, і червоні помідорки ми вже зривали з дитиною, це все є на каналі. Отже, що нам зараз треба? Нам зараз треба зробити комплекс живлення, який буде використовуватися наступний місяць і навіть більше, допоки будуть, буде погода і будуть цвісти мої помідорки, для того, щоб ті, що зав'язалися, ставали більші, щоб помідорка не скидала цвіт, і для того, щоб якомога краще нам отримати результат. Для результату, для мене буде хороший результат, це багато помідорок, а не їх величина. Тобто ціль зараз виростити великі плоди на заздрість сусідам хвалитися. Якщо такі виростуть самі по собі, то я вам обов'язково покажу. Тобто у мене ціль, щоб помідорок було більше, щоб забезпечити себе, ну, свою сім'ю. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо брати калійні добрива, магнієві добрива, кальцієві добрива і ми будемо брати ще комплекси. Перераховані мною добрива я буду давати в менших дозах, ніж рекомендовано на упаковці, так як я даю в частий полив і дуже часто вже останнім часом не проливаю перед поливом добривами землю, тобто я даю по сухій землі уже воду з добривами. Для чого я це роблю? Так як часу вже мало, помідорки мої наливаються, якщо я не встигну їм дати необхідне живлення, вони такими маленькими і залишаться. Отже, почнемо. Найважливіше добриво зараз в цей період – це є калій, у мене це є монофосфат калію. Калій дає нам збільшення, власне, рісту цих от плодів, тобто те, що нам треба, щоб не збільшувалось. І смак плодів, якщо коротко, також він сприяє кращій зав'язаності. Кальцій. Кальцій дає нам міцність клітин рослини, тобто рослина міцна, менше хворіє, не розтріскується від неї шкірки у помідор і немає вершинної гнилі. Часто вершинна гниль буває у помідорів, перців, і у баклажанів, і у кабачків, і всього решта. Тобто від цього всього допоможе нам кальцій. Кальцій не можна змішувати ні з чим, його краще давати сам по собі окремо. Якщо ви не знаєте, з чим його змішати, не змішуйте ні з чим. Також мало хто говорить, але треба би було говорити про магній в цей період. Магній я даю приблизно втричі менше, ніж калій і кальцій, але так само даю раз на два тижні або в полив, або по листу. Якщо в полив, то я даю меншими дозами, Так як я поливаю досить часто мої рослини. А якщо по листу, то ввечері без цього. Це макроелементи, це обов'язково давати в цей період, для того, щоб наші рослини потім порадували нас гідним урожаєм. Також я даю триходермін або фітоспорин, які не можна змішувати між собою, але я їх додаю до живлення або калієм, або кальцієм, або магнієм, і це не зашкодить змішуванню. <clears throat> Незважаючи на те, що кальцій не можна ні з чим змішувати, але з біопрепаратами якраз можна, не можна з іншими добривами. Також я даю борну кислоту, яку треба розводити в теплій воді, домішую або до калію, або до магнію, або саму по собі по листу, так як борна кислота, бор дуже необхідний всім рослинам в цей період зав'язування, цвітіння і так далі. По листу плантафол, це вже остання, остання пачка серії, тут немає азоту, просто по інструкції. Плантафол для листового живлення, він в полив не підходить, від Valagro. Зав'язь даю рідше, приблизно раз на два тижні. У мене є вітер, я постукую ще по стеблам, ну і перцям так само даю час від часу, тому що для вірності, так, щоб аж точно зав'язалось. Для перців схема живлення приблизно така сама, як і для томатів і помідор, крім того, що перцю треба трошечки менше кальцію, так як сама рослина у перцю у мене дрібніша, менша, нижча, і я вважаю, що йому треба чуть-чуть менше. Калійні добрива і магній, і плантафол по листу я так само даю перцю, як і помідорам.
І пам'ятайте, що чим жарша, жарча погода, тим більше треба рослинам калію. Щодо кальцію, якщо у вас ґрунти багаті на кальцій, то можна е, зменшувати кількість його використання. У мене в моєму регіоні кальцію дуже мало в ґрунтах і, відповідно, в воді.
Звідки я знаю, що кальцію мало? Все дуже просто. Якщо у вас чайник за тиждень треба мити три рази від накипу, значить у вас в воді, а відповідно і в ґрунтах багато кальцію. У мене не так. Коротко, це все, що я хотіла вам сказати з приводу живлення на цій стадії. Дякую всім за перегляд, дякую за підписки, за коментарі, за, за лайки, бережіть себе та всім вдалого дня. До побачення.